Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачу на закон Кулона. У нас з вами знаходяться два однакових заряди на відстані 5 см. Притягуються один до одного із силою 20 міліньютонів. Нам потрібно визначити значення зарядів Q1 та Q2. За умовою вони однакові. Якщо вони притягуються один до одного, це значить, що один заряд у нас позитивний, а інший негативний. Записуємо з вами колоночку систему Сі і позбавляємось від приставок. Санти – це 10 мінус друга, мілі – це 10 мінус третя. Записуємо обов'язково закон Кулона у вигляді формули. Сила взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна їх добутку і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Ми з вами знаємо, що Q1 дорівнює Q2. Значить, це дорівнює Q1 в квадраті. Запишемо це в першій формулі. У нас з вами буде коефіцієнт пропорційності К помножити на заряд Q1 в квадраті, поділити на відстань в квадраті. Далі ми з вами обводимо кружечком невідому величину, те, що ми з вами шукаємо. Шукаємо ми з вами Q1. Обвели. Далі, відповідно, цю строчечку ми записуємо так. Силу нам треба помножити на відстань в квадраті, дорівнює коефіцієнт пропорційності на заряд Q1 в квадраті. Обводимо кружечком невідому величину та записуємо, щоб знайти Q1 в квадраті, нам потрібно все, що стоїть зліва, а зліва в нас стоїть F1 помножити на відстань в квадраті, поділити на те, що біля кружечка, на коефіцієнт пропорційності. Щоб позбавитись від квадрату, нам потрібно і ліву сторону, і праву піднести під корінь. З лівої сторони корінь знищується, з правої сторони лише відстань в квадраті ми можемо із-під кореня винести. І в нас буде так, Q1 дорівнює R вже без квадрату помножити на корінь квадратний, а під коренем залишилась сила, поділена на коефіцієнт жорсткості. Підставляємо числа Q1 дорівнює 5 помножити на 10 мінус другий метрів, помножити на корінь квадратний. В корені квадратному буде 20 помножити на 10 мінус третій степені ньютон. Продовжуємо корінь квадратний і поділити на 9 на 10 в дев'ятій степені ньютон на метр в квадраті поділений на кулон в квадраті. У нас відразу скорочуються ньютони ньютони. Нам потрібно 20 поділити на 9 під коренем і далі окремо порахувати десятки зі степенями.
У нас буде виходити так. Q1 дорівнює 5 помножити на 10 мінус другій степені метрів, помножити. Під коренем в нас буде 20 поділити на 9 2,2, помножити на 10. Рахуємо разом мінус 3, при діленні степені віднімаються. Мінус 3 мінус 9 буде мінус 12. Кулони перейшли з третього поверху на перший. Це буде кулон в квадраті, поділений на метр в квадраті. Далі нам потрібно окремо знайти корінь квадратний із 2,2 за допомогою калькулятора. І це буде 5 помножити на 10 мінус 2 метрів. Натискаємо калькулятор 2,2 корінь квадратний, це 1,49, округлюємо 1,5. Помножити на 10. Степінь мінус 12 ділиться на 2, тому що корінь квадратний, це буде мінус 6. Кулон в квадраті із-під квадрату це буде просто кулон, і метр із-під квадрату також це буде просто метр. Далі ми беремо і рахуємо 5, множимо на 1,5. Це буде 7,5 на 10. І далі рахуємо мінус 2, мінус 6, це буде мінус 8. Метр скоротився, залишився кулон. Ми переносимо кому на один знак вправо, і в нас виходить 75 помножити на 10 в мінус 9 степені кулон. Чому мінус 9 степені? Бо ми перенесли кому вправо на один знак, то наша степень зменшується на 1. Приставка в нас 10 мінус 9 степені означає приставку нано. І це буде 75 нанокулон. Ось така в нас буде відповідь. 75 нанокулон. Згадуємо, що у нас запитували два значення, то другий заряд буде мінус 75 нанокулон. Дякую за увагу.